Доброго дня, мої малята! Сьогодні пропоную вам згадати чарівний світ казки та пригадати казки, які ми знаємо. І ми з вами пограємо в гру «Переплутані казки». А ось і перша наша казочка. Дітки, погляньте, що ви бачите на малюночку. Так, вірно, ріпка. А що ріпка робить? Котиться по доріжці. А як ви гадаєте, є така казка? А хто котився по доріжці? Так, вірно, по доріжці котився колобок, а казка так і називається «Колобок». Добре, наступна казочка. Дивимося, дітки, уважно. А кого ми тут бачимо? Так, лисичка та вовк. Їдять. А є така казка, дітки? А кого ж пригощала лисичка? Так, вірно, малята, лисичка пригощала журавля, а казочка називається «Лисичка і журавель». Молодці, наступні герої казочки нашої. Кого ви тут бачите, малята? Так, дідусь і курочка ряба. А що ж знесла курочка ряба? Рукавичку, малята? Ну, звичайно, ні. А курочка ряба знесла яєчко. А яке? Не просте, а золоте. А казочка ця називається «Курочка ряба». Добре, дітки. А що ж ми бачимо тут? Кого? Так, дідусь і його собачка. А що дідусь загубив? Шляпу. Дітки, а є така казочка? Дідусь шляпу загубив чи що? Ану поміркуйте. А дідусь загубив рукавичку. І казочка ця називається «Рукавичка». Наступна казка.
Дітки, що зображено на цьому малюнку? Кого ми бачимо? Так, три ведмеді і вовк. А в якій казці полював вовк на трьох персонажів? На ведмедів, дітки? Ану, згадайте. А вовк наш полював на трьох поросят. І казка так і називається «Троє поросят». Ну і на сьогодні остання казка. Подивіться уважно на цих персонажів. Що зображено на цьому малюнку? Що ви бачите, дітки? Так, дівчинка, червона шапочка. А ще що ми бачимо? Три ліжечка. Ану, дітки, згадайте казку. В якій казці була дівчинка та три ліжка? Так, вірно, дітки. Казочка називається «Маша й три ведмеді». І дівчинка була не Червона Шапочка, а Маша. Молодці, малята! Казка відкриває перед вами чарівний світ з фантастичними героями. А тому, хто забув трішки героїв казок, пропоную поновити знання та послухати ці казки знову.